Електромобіль мрії для нашого клієнта Zeekr сім ікс, ще й в топовій комплектації та ще й зі всіма максимальними доп. Опціями. Попереду у нас ось така гарна фара Stargate, це доп. Опція. Тут двадцяті колеса з спортивними супортами Екібона. Електромобіль, як ви бачите, у нас двокольоровий. Ось такий, бачите, який дах у нього сріблястий. Що, багажничок прикриємо і подивимося, які є доп. Опції. Перша суттєва доп. Опція – це електричні двері. Також обрали ось такий от практичний салон. Це середній, не самий темний, не самий світлий. Крісло атаманочка. Як же ж вам його так показати? Воно тут заховалося. Бачите, підколінничок є. Крісло атаманка, а ось тут ще ховається екран. Це ще одна доп. Опція. Ось у нас крісло атаманочка. Ось екран для додаткового комфорту для пасажира. Будемо виготовляти його на заводі. Експрес-доставка та виготовлення. Електромобіль буде радувати нашого клієнта. І нам приємно. Звертайтесь, друзі, ось такі нові круті електромобілі поки що є ще можливість замовити на заводі.